Асасини, забудьте про гру, це були майстри політичного терору. Коли ми чуємо слово «асасин», в уяві одразу постає образ із відеоігор. Мовчазний вбивця в білому каптурі, що здійснює акробатичні стрибки і майстерно володіє прихованим клинком. Член таємного ордену, що бореться за свободу. Насправді, історичні асасини були значно складнішим і страшнішим явищем. Це була не просто група вбивць, а потужна релігійно-політична організація, яка за допомогою точкового терору тримала в страху весь середньовічний Близький Схід. Хто вони були насправді? Це була радикальна секта нізаритів, відгалудження шиїтського ісламу, заснована Хасаном ібн Сабахом наприкінці XI століття. Їхня фортеця Аламут була неприступним гірським гніздом. Не маючи великої армії, вони зробили своєю головною зброєю політичне вбивство. Їхніми жертвами ставали не прості солдати, а ключові фігури – султани, визирі, халіфи та лідери хрестоносців. Головний міф про них – це легенда, розказана Марко Поло, нібито їхній лідер обдурманював молодих воїнів гашишем і показував їм таємний сад, що імітував рай, а потім обіцяв повернення туди в обмін на вірну службу. Насправді це, скоріш за все, ворожа пропаганда. Мотивація асасинів була не наркотичною, а глибоко релігійною. Фанатична вірність своєму лідеру та віра в те, що вони виконують священну місію. Їхній метод не бій, а інфільтрація. Фідаїни місяцями, а й то й роками могли жити під виглядом слуг, купців чи монахів, втираючись у довіру до майбутньої жертви. Вони завдавали удару публічно, на площі чи в мечеті, використовуючи кинджал. Їхньою метою було не просто вбити, а посіяти максимальний жах і параною. Ніхто не знав, хто з оточення може виявитись асасином. Отже, асасини були не героями в каптурах, а безжальними майстрами психологічної війни та політичного терору, які довели, що кинджал в умілих руках може бути страшнішим за тисячну армію. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним зі своїми друзями. Цим ви дуже допоможете популяризувати цей контент. Дякую.